Сьогодні розкажу про серце вашої матриці, про її центр. Коли ви розрахували свою матрицю долі, до речі, у мене є відео, в якому я розказую детально, як розрахувати свою матрицю. Переходьте і дивіться. Також я розказую, чому важливо знати, як вона розраховується, а не тільки користуватися калькуляторами. Центр матриці ще називається зоною комфорту людини. Це ніби ваша серцевина. Коли ми дивимося матрицю дитини, то в першу чергу ми дивимося не дату народження, а саме центр, бо це енергія людини ще не обумовлена соціальними ролями та масками, які на себе потім людина вдягає і приміряє протягом життя. Тому центр – це дійсно те, де ви можете бути самим собою, те, де ви можете черпати свою енергію. І так як центр матриці у самій матриці ніби центр тяжіння всіх арканів, то гармонійний центр одночасно може бути, коли пропрацьована матриця, і також гармонійний центр впливає на пропрацювання всієї матриці. Сьогодні розповім, що треба робити для гармонізації зони комфорту центру матриці по кожному з 22 арканів. Тож не перемикайте, шукайте опис свого аркану і пишіть в коментарях, він у вас в плюсі чи в мінусі. Перший та другий аркан не може стояти в центрі матриці. Тож починаємо з третього аркану. Якщо у вас в зоні комфорту в центрі матриці стоїть третій аркан, це аркан імператриці. Це означає, що вам дуже комфортно знаходитися було з дитинства в колі дівчат, в колі жінок, що ви дуже добре відчуваєте. Якщо ви чоловік, то ви дуже добре відчуваєте жінок, ви розумієте їх, і вам комфортно гратися було з дівчатками вже з дитинства. Також вам важливо почуття свого комфорту вдома, в одязі, є відчуття краси, стилю. Якщо ви жінка, потрібно навчитися піклуватися про себе, обов'язково всі ці процедури догляду за собою, догляду за своїм тілом. Вам потрібно піклуватися не тільки про свою красу, але й про своє тіло, як втілення жіночої енергії. Якщо у вас стоїть четвертий аркан в зоні комфорту, скоріш за все, з дитинства ви любите керувати, організовувати та дуже відповідальні самі по собі. Легко берете відповідальність за інших людей, за тварин, за підопічних, за свою команду на роботі, за свою сім'ю.
У жінок з четвертим арканом може бути більше проявів чоловічої енергії. І це теж її зона комфорту. Потрібно просто слідкувати, щоб вона не змагалася з чоловіком вдома, а на роботі проявляла ці свої навички керування. І звертати увагу, що керувати потрібно по-жіночому, м'яко і мудро. Ніякого тоталітаризму, грубості та тиску. Якщо четверка стоїть в центрі у матриці у чоловіка, потрібно стежити за своїми проявами агресії та гіперконтролю над іншими людьми. Людям з четвертим арканом потрібно структурувати своє життя, структурувати свої володіння вдома та на роботі. Тоді їм буде комфортно. Обов'язково для четвертого аркану вивчати духовні закони, тому що четвірка – це вже про духовний розвиток. Не буде мудрого керування і не буде спокою в душі такої людини, якщо вона не буде вивчати духовні принципи стосунків з іншими людьми. П'ятий аркан в центрі матриці. Для таких людей з дитинства дуже важлива сім'я. Вони або дуже прив'язані до неї, або намагаються з неї втекти, що теж <laughs> недобре. Тут потрібна золота середина, навчитися черпати в своїй родині сили та переймати гарні традиції. І також бути відкритим до традицій інших родин, інших культур, не бути категоричними. По п'ятому аркану, щоб було людині комфортно, вона повинна розуміти систему. Вона любить дуже, коли все системно, коли все зрозуміло. Головне слідкувати за собою, де ви самі не виконуєте правила системи, не засуджувати інших, а слідкувати за собою. І також не забувати, що п'ятий аркан – це про отримання нових знань, це про вчення і потім про передачу цих знань іншим людям. Щоб п'ятому аркану було комфортно, йому потрібно вивчити щось нове, розкласти собі це по поличках і потім вже таке структуроване знання, яке він пропустив через себе, передати іншим. Шостий аркан. Якщо в центрі матриці стоїть шостий аркан, то людині дуже важливі стосунки з іншими людьми. Їй дуже важливо бути прийнятим в соціумі, оточуючими. Важливо спілкуватися з іншими людьми, навчитися приймати їх такими, як є. І навчитися не боятися зробити вибір по серцю, не зважаючи на те, що про вас подумають або скажуть інші люди. Це задача з зірочкою для шостого аркану. Також потрібно не забувати, що шостий аркан – це про красу зовнішню, це про творчість, це про мистецтво. І для наповнення людям з шостим арканом в центрі матриці можна ходити по виставках, в театри, слухати гарну музику, робити щось творче. Це буде все вас наповнювати енергією безумовної любові до світу, якою ви потім зможете ділитися з іншими людьми. Сьомий аркан. Сьомий аркан в центрі матриці. Якщо у вас сімка стоїть в центрі матриці, то вам потрібно постійно рухатися по життю. Сімка не терпить застою, вона не може стояти на місці. Якщо сімка встала, то вона, значить, знаходиться в негативі, в мінусі своєму, вона в болоті. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас в житті є якийсь застій, поїдьте кудись у подорож, у коротеньку, одноденну. Або якщо дозволяють можливості, то кудись надовше. І у цьому русі вам прийдуть відповіді на ваші питання, ви знайдете вихід з ситуації. Головне, рухайтеся і, знову ж таки, знайдіть свій шлях. Слідкуйте за своєю агресією та проявами конкуренції та якихось змагань з іншими людьми. Сімка – це енергія воїна, і в мінусі людина може постійно хотіти боротися з оточуючим світом. Направте цю енергію в мирне русло на розвиток свій та допомогу іншим людям. Якщо у вас в центрі матриці стоїть восьмий аркан, то вам дуже важливо для власного внутрішнього душевного комфорту зрозуміти закони причинно-наслідкових зв'язків. Людина з вісімкою в центрі матриці завжди прагне зрозуміти, чому це сталося, чому ця людина так вчинила. Вона прагне відтворити оцю справедливість, знайти причини, так, поступків, вчинків інших людей. І, не розуміючи законів карми цього світу, часто засуджує інших. Тому для власного комфорту потрібно розібратися з цими причинно-наслідковими зв'язками. До речі, у мене є відео про це, я дуже рекомендую подивитися відео під назвою «Що таке карма» у мене на каналі. І для вісімок це дуже рекомендується. Не судити інших, а навпаки, завжди звертати увагу на себе, де я вчиняю так само, але не помічаю цього за собою. Якщо ж у вас в центрі матриці стоїть дев'ятий аркан, то вам важливо мати час на самоті. Важливо мати час побути в своїх роздумах. Ви відновлюєтеся тільки на самоті. І ось цей час без спілкування, коли в вашому енергополі не знаходиться ніхто, для вас дуже важливий. Дозвольте собі його мати регулярно. Але звертаю увагу, що не треба дуже закриватися від світу. Тут може бути перекіс в те, що людина завжди знаходиться на самоті, і це теж недобре. Після наповнення обов'язково виходьте к людям, не замикайтеся в собі. І діліться своїми глибокими роздумами з іншими людьми. Повірте, вам здається, що вас ніхто не зрозуміє, але це не так. Вам важливо навчитися довіряти іншим людям і відкриватися їм. Не думати, що вони інтелектуально нижчі за рівнем, чим ви. Якщо у вас стоїть 10-й аркан в центрі матриці, то ви щасливчик по цьому життю, якщо в плюсі. Це людина, у якої легко складаються пазлики, і вона розрулює, здавалося б, найскладніші питання дуже легко. А все тому, що у неї є зв'язок з вищими силами. Вона вірить у те, що все станеться в її житті найкращим чином. Зона комфорту цієї людини – це довіра до вищих сил. Це не означає нічого не робити. Це означає робити те, що потрібно, але не перевантажувати свій розум ось цими думками, а що буде, як це вийде. Робіть свою справу і просто знайте, що все буде. Життя складеться для вас найкращим чином. Бо десятка в мінусі – це часто горе від великих роздумів і розуму. Тому навчіться відпускати, навчіться довіряти життю і ловити найкращі його потоки, течії, довіряючи, що вони вас винесуть, куди вам потрібно. 11-й аркан в центрі матриці. Це люди з дуже гарною фізичною формою. Зазвичай такі люди можуть іти десь в спорт, розвиватися. На таких людей дуже приємно дивитися. Це якісь танцори, гімнасти, які заворожують своїми виступами. У вас є внутрішній потенціал, енергетичний потенціал. І для того, щоб вам бути в комфорті з самим собою, вам потрібно навчитися керувати цим потенціалом. Вам потрібно навчитися працювати зі своїм фізичним тілом, давати йому навантаження, яке вам потрібно. А якщо ви відчуваєте своє безсилля, подумайте, до якої людини ви застосували свою силу в негативі. Якщо в центрі матриці у вас стоїть 12-й аркан, то ваша зона комфорту, ваше єство – це служіння іншим людям та креатив. Креатив у всьому, інакший погляд. І вам потрібно не боятися цього, не перекривати в собі цей потік творчості і креативу, а навпаки виводити його в навколишній світ через якісь заняття творчістю, через ідеї, які ви будете застосовувати в роботі, через рішення якихось проблем нестандартними шляхами. І через це у вас буде також служіння іншим людям. Ви відчуваєте себе в комфорті, коли ви допомагаєте іншим людям, коли ви робите щось корисне для інших людей. Але тут важливо тримати баланс і спочатку навчитися піклуватися про себе, про першу людину в вашому житті, найголовнішу людину в вашому житті, а потім вже йти в служіння іншим. Тоді у вас буде внутрішній ресурс і стан комфорту, і допомога іншим людям не буде вас знесилювати. 13-й аркан. Якщо в центрі матриці у вас 13-й аркан в зоні комфорту, то ви можете полюбляти якісь екстремальні види спорту, де трошки так адреналіну ви отримуєте. Або якісь ви полюбляєте серіали дивитися, де про лікарів, які рятують життя, ось на грані щось, на грані життя та смерті. Або ви десь працюєте у цій сфері. І важливо для людей з 13-м арканом в зоні комфорту навчитися відпускати те, що вже не працює. Навчитися відпускати те, що вже віджило, те, що вже померло, не чіплятися за старі стосунки, за старі ідеї, тому що тільки відпустивши старе, ви зможете рухатися далі. І тоді повернетеся знову у свою зону комфорту. Якщо ви будете чіплятися за старі ідеї, за старі установки, за людей, які вже пішли з вашого життя, насправді, то ви будете відчувати себе дуже некомфортно, ви не будете знаходити собі місця. А як тільки ви зрозумієте, що треба зробити крок вперед, ви повернетесь до своєї зони комфорту, у вас відкриється ось ця енергія, яка зараз заблокована. 14-й аркан в зоні комфорту. Вам потрібно навчитися встановлювати контакт зі своєю душею. Якщо 14-й аркан в зоні комфорту, це означає, що щоб людині відчувати себе цілісною, щоб мати оцю внутрішню опору в собі, потрібно мати контакт зі своєю душею. Це актуально насправді для кожного, але для 14-х арканів це надважливо. Тому що, не маючи контакту з душею, людина з 14-м арканом починає впадати в крайнощі, вона стає інфантильна, капризна, її шатає по життю. Як же ж повернутись у цю свою зону комфорту? Оточуйте себе красою, оточуйте себе Людьми, які будуть вас надихати, які будуть вас підвищувати по вібраціям, позитивними, духовно розвиненими людьми. У вас дуже гарний контакт з водою. Щоб відчути оцей контакт зі своєю душею, ви можете прийняти ванну, піти в душ, вийти десь на якусь водойму, річку, озеро, що у вас є в доступі. Просто навіть помити руки і вмити обличчя свідомо, усвідомлено, розуміючи ось цей контакт з водою, відчуваючи це дотик води до вашої шкіри. Воно буде повертати вас до контакту зі своєю душею. 15-й аркан в центрі матриці. Що потрібно знати, щоб бути в гармонії і в зоні комфорту в своїй? Потрібно стежити за своїми темними сторонами і приймати їх. Потрібно навчитися не засуджувати інших людей. 15-ка, вона дуже бачить темні сторони інших людей і починає їх за це засуджувати. То потрібно навчитися приймати інших людей, бо це аркан духовного розвитку. Для цього потрібно побачити, прийняти свої темні сторони, зізнатися, що вони у вас є. А також слідкувати і не піддаватися різним спокусам, яких достатньо в житті у людини з 15-м арканом. 16-й аркан в центрі матриці. Ваша задача, ваша зона комфорту – це духовний розвиток. Як тільки ви починаєте впадати в стан жертви і питати, за що мені це, за що це зі мною сталося, ви одразу виходите зі своєї зони комфорту і втрачаєте баланс. Перемикайте себе на питання, для чого мені це? Вивчайте закони карми, розвивайтеся духовно, навчіться приймати темні сторони. Зрозумійте, що все, що стається з людиною, для чогось потрібно. Ось вам потрібно зрозуміти, чому вас вчить та чи інша ситуація, навіть якщо це якась втрата, навіть якщо це якесь руйнування або закінчення великого етапу вашого життя, завжди шукайте відповідь, для чого це мені, чому це мене вчить. Якщо ви будете задавати собі правильні питання і вийдете зі стану жертви, ви будете знаходитися у своїй сильній точці, у зоні комфорту і черпати звідти енергію на розвиток і паралельно ще бути прикладом для інших людей. 17-й аркан в зоні комфорту. Це дуже творчі люди, і Вам потрібно розвивати свої творчі здібності, знайти їх у собі, прийняти. І для того, щоб вам наповнитися енергією і повернутися у свою зону ресурсну, потрібно зробити щось творче. Не обов'язково співати, не обов'язково танцювати. Це може бути будь-що, якийсь прояв через малювання, щось творче оформити вдома, якусь вечерю приготувати творчу. Це може бути щось просте. Головне – прийняти і дати ось цьому потоку творчості через вас вийти. Тоді ви наповнитеся енергією і будете в ресурсному стані. Зі стану ресурсу вас може вибивати невизнання своїх творчих здібностей або, навпаки, гординя. Якщо ви маєте вже розвинені творчі здібності і почали гордитися, загордилися, то теж вас може вибити з ресурсного стану, потік енергії перекривається. Не забувайте, що ви лише провідник для творчості, яка є проявом енергії Всесвіту, енергії Богу на цей світ через вас. 18-й аркан в центрі матриці. Це магічна енергія Луни. Щоб бути в комфорті такій людині, потрібно виходити з ілюзій, виходити зі своїх страхів та використовувати свою силу думки для позитивного мислення. У таких людей матеріалізуються їхні думки. Тому, щоб бути в зоні комфорту, повернутися в свій ресурсний стан, переключіть свій фокус уваги зі страхів, які у вас є, на ваші бажання і позитив. Запишіть собі список ваших бажань і цілей на папері ручкою. Як тільки ви починаєте йти в негатив в мисленні, відловлюйте це і перемикайте на те, що ви хочете, а не на те, чого ви не хочете. Також вам дуже корисно навчитися медитувати, навчитися контролювати потік своїх думок, бо ваш потік думок створює вашу реальність більше, ніж у інших арканів. 19-й аркан. Аркан Сонця. Якщо у вас в центрі матриці 19-й аркан, то, скоріш за все, ви дуже життєрадісна, енергійна людина по життю. Якщо ви випали зі своєї зони комфорту, пішли у негатив, у самокритику, у руйнівні енергії, щоб повернутися до вашого ресурсного стану, зробіть щось веселе, щось життєрадісне, поспілкуйтеся з дітьми, зробіть щось веселе з дітьми або підніміть настрій іншій людині. Це буде заряджати вас енергією. Подаруйте своє світло і своє тепло іншим людям. Ви будете від цього наповнюватися. 20-й аркан в центрі матриці, в зоні комфорту.
Для таких людей дуже важливий зв'язок з родом та сім'єю. Зазвичай такі люди мають дар яснобачення. Вони бачать ситуацію ніби дуже взагалом і з великої-великої перспективи, широко і ясно. Бачать те, чого зазвичай не бачать інші люди. Щоб повернутися до ресурсу, таким людям потрібно звернути увагу, які зараз у вас стосунки з вашими батьками та родичами по жіночому та чоловічому роду. Якщо у вас погані стосунки з кимось, налагодьте їх. Це дуже важливо для вашого розвитку, для вашого спокою. Це дає великий ресурс людям з 20-м арканом. 21-й аркан в центрі матриці, в зоні комфорту. Вам потрібно для комфорту постійно розширювати свої кордони, кордони бачення, ваші кордони вашої діяльності. Не знаходьтеся в одних і тих самих рамках. Вам потрібно постійно щось нове, спілкуватися з новими людьми, масштабувати вашу роботу, ваші проєкти. Якщо ви знаходитеся в нересурсному стані, то дуже класно вам спілкуватися з іноземцями, з'їздити за кордон або просто в нове місто у вашій країні і подивитись на щось нове, поспілкуватися з людьми з-за кордону, по інтернету це можливо зробити. Це буде давати вам енергію і поверне вас до ресурсного стану. 22-й аркан в центрі матриці. 22-й аркан – це аркан повної духовної свободи. Людям з 22-м арканом в центрі матриці дуже важлива їхня свобода. Як тільки вони починають чіплятися за щось, це може бути будь-що. Гроші, матеріальні цінності, люди, якісь уявлення про себе. Вони втрачають свій ресурс. З іншого боку, їм треба навчитися відповідальності, не чіплятися ні за що у цьому житті, але при цьому мати відповідальність і жити матеріальним життям, але не бути прив'язаним. Вміти радіти маленьким речам, як дитина, але при цьому йти і рухатися по життю і розвиватися, бути відповідальним. Якщо ви відчуваєте, що ви втратили ресурс і у вас в центрі матриці стоїть 22-й аркан, подумайте, за що ви чіпляєтеся, у чому ви не свободні у своєму житті. І подумайте, як можна додати свободи у цю сферу, не втрачаючи відповідальності. Пишіть в коментарях, який аркан у вас стоїть в центрі матриці у зоні комфорту, і відео, про яку зону матриці зробити наступним. Також в інстаграмі за підписку я дарую гайд 22 аркани, самодіагностика та легка корекція на кожен день. Переходьте, підписуйтеся, пишіть мені в особисті цифру 1 в інстаграмі, та я надішлю вам гайд.
Не забувайте про лайки, підписуйтеся та зустрінемося у наступних відео.